Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування. Ну що, нутріям даю все, що є. Використовую, бачите, зараз досить відносно багато є зелених трави є багато. І траву я, в принципі, використовую в більшості для підстилки. Я не так вираховую, що вони мають їсти траву. От. Тепер як я рахую, скільки нутрії мають їсти? Ну, повинні з'їдати. Основним я рахую, в принципі, по одному корму, по гранулі. Вираховую, скільки має з'їдати нутрія. Беру за приблизні розрахунки, які є в книжках, в старих книжках, що нутрія приблизно має з'їдати. Доросла нутрія, не доросла взагалі, нутрія має з'їдати на 1 кілограм живої ваги 30-35 грам зерна чи гранули, чи чого, ну, зернових має з'їдати. От. І я притримуюся того, і приблизно так і даю нутрії гранули. А остальне, що я їм кидаю, траву, соковиті корми, відходи, які є, лушпиння, бачите, червоний бурак, який згнилий ще, знайшовся напівгнилий є, я порізав їм, і вони то все перебирають. І зазвичай, в принципі, як в мене виходить. Даючи траву, кухонні відходи або соковиті корми зимою, і сіну, і гранулу, то гранули, звичайно, вони з тих розрахунків, вони мені так не з'їдають тої гранули, як би вони мали їсти по книжці. Чого? Ну, думаю, по тій причині, що вони ще добирають то, що їм, по-перше, я їм даю майже по максимуму, і вони ще їдять, бо таки їдять, трохи трави їдять, трохи соковитих кормів, а все рівно в тому всьому є ще той протеїн, який є, білок в кормі. І вони набирають той білок з тих інших підкормлюючих, ну, то, що я даю на підкормку і на підстилку. От. Бо, наприклад, в траві є до 1,5, напевно, грами протеїну в 100 грамах. В той час, як в гранулі його 18 є. Знов даю очистки, там, наприклад, пів кілограма, то пів кілограма кілограм картоплі, 3 кілограма картоплі, наприклад, заміняє заміняє 1 кг зерна. Ну, по калорійності. І знову, як я дам 600 грам очисток, то рахуйте, що 200 грам гранули воно більш-менш може замінити. Ну, приблизно. І ось, ну, але для нутрій треба давати таке, щоб в кормі було багато високопротеїнових трохи кормів, для того, щоб вони гарно набирали вагу і гарно росли і радували нас. От, завтра будемо зважувати, завтра буде їм 1,5 місяця. І подивимося, що вони виборочно нам покажуть. Ну все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.